Які б хотів поставити акценти по темі смути, яку навів Пригожин. Як я в минулих відео казав, вважаю невірно називати це заколотом або переворотом, або тим більше початком громадянської війни. Вважаю, що, як я в минулому відео казав, що це більше смута. Значить, важливий момент, що в своїх минулих прогнозах я попереджав, що дуже сильно активно йти вперед вважаю небезпечним для Збройних сил України там, з 19 по 25 десь там червня. І ось ми бачимо, що на прикладі російських військ, що случилося з тими військовими Російської Федерації ЧВК «Вагнер», які сміливо, рішуче і активно пішли вперед. Їх підставили. Так само, якщо українська армія пробила дуже міцний контрнаступ в цей період, то вона б стикнулася з проблемами. От, <clears throat> значить, те саме стосовно людей, якщо у ваших справах життєвих, от в ці дні, які минулі, ви діяли дуже сильно наполегливо і дуже сильно активно, то багато з вас могли попасти в якусь халепу. Тобто, дійсно, зараз треба, ну, зважено діяти, а не поспішати. Значить, <clears throat> в минулих прогнозах, які були наприкінці травня, був такий от прогноз, називався «Демонстративний контрнаступ». Ну, тоді мова йшла про українське, або, бачите, неточність тут, що вагнерівські війська, вони демонстративний наступ, це знак зодіака Лев, він такий з демонстративністю пов'язаний. От, також були прогнози такі, що розпад вертикалі влади Путіна, от ми бачимо, пастки для контрнаступу, ну, то переживали за контрнаступ, а тут ми бачимо пастки для наступу Пригожина, імперська агонія влітку, тобто все це відбувається, удари по Москві, прогноз був. Значить, тобто, з точки зору, що ті, що кажуть, заколот не вдався, з астрологічної точки, я вважаю, все воно правильно, все воно вдалося, і це от ті дати, які я називав, там у Путіна якісь проблеми подальші, я прогнозую, що вони будуть, що ця подія, вона негативно вплине на владу Путіна. А, до речі, хочу, ну, щоб не все на Путіна валити, сказати, ну, просто про любу людину, значить, тут глобальна трактовка проблеми в диктатора. І кожен з нас в якоїсь ситуації може бути диктатором. Там для своїх дітей, чи чоловіка, чи дружини, чи на роботі, чи Ну, сама собі людина може, ну, примушувати себе, диктувати собі щось. Тобто для всіх диктаторських дій період проблемний зараз. Тому краще діяти не як диктатор, а діяти грамотно. Я також нагадую, що 26-го напружений аспект між Марсом і Ураном. Це означає, якісь люди, які підвів Пригожин, можуть зробити свої мікробунти. Тобто 26 числа Збройні Сили України, можливо, зроблять якийсь наступ в несподіваному напрямку. Чим далі від 21-23 червня, тим менше пасток буде для наступаючих, тим краще робити наступ. Тобто, хорошо, що Збройні Сили не зробили основний свій наступ в ці дні, але вважаю, ну, мені не подобається, чесно кажучи, що взагалі сильні наступальні дії Збройні Сили України робили, бо вважаю, що багато, ну, потерь в ці дні, я їх не знаю кількісно, але астрологічно це так, мабуть. От, значить, <clears throat> зараз планети входять в знак зодіака Рак, це знак стихії води, скритний знак зодіака, тому багато буде незрозуміло, багато буде якихось тайн, якихось чогось непонятного під час знака зодіака Рак. Краще дуже сильно змінювати свою позицію, дуже сильно змінювати. Ну, от бачите, як Пригожин змінив на 180 градусів. Так само в наступах, контрнаступах, Збройних силах України, в життєвих подіях людей. Тобто зараз буде таке, що треба дуже сильно реагувати на ситуацію. Неправильна, значить, хибна модель поведінки — це коли людина не реагує на ситуацію і пре, як воно перло. Ну, це все одно, от як солдати Пригожина, вони б далі на Москву пішли. Ну, була б проблема в них. От, тобто дуже треба, ну, якби змінювати свою позицію. І якщо Марс був в з'єднанні з Ліліт і військових підвели, то зараз Венера. Венера означає стосунки. І це означає, що в стосунках, от, ну, в останні числа червня люди можуть одне одного підвести. Тому будьте уважні, не підводьте своїх коханих і в стосунках. Я дякую за увагу. До наступних зустрічей.